Доброго всім ранку. Я сіла пити каву і пробую, чи не зачерствіли наші ці булочки, вергуни. Я вже забула, як вони звуться. Ні, м'ягенькі. Так що таким рецептом можна користуватися. Можна пекти чи жарити. У нас випав отакий сніжок маленький. Малесенький пролітає. Ну, на дорожці вже розтає. Прийшла подивитися, чим Наташа займається тут. Щось там колотить свиням, якийсь комбікорм робить чи що. Ану, Наташа, розказуй.
Готовимо для свиноматки і тих поросяток, що купляли, <clears throat> харчі, так сказати. Готуємо їм їжу. Я нарешті купила соєвої макухи, ту, що давно дуже хотіла, ніяк ми не наважувалися на цей крок. Все казали, що це дорого, але це видно результат по тим поросяткам за тиждень добре. І тільки що вона приходить в отаких, ну, купляли в отаких ну, в таких ось вона кусками такими більші, менше, треба розв'язати мішка. Ага, десь треба різати.
У нас в районі ми не знайшли.
Ну, в общем, отаке ось, покажіть, якщо видно.
Куски такі, да.
Отакі, да.
Такі кусочки.
І я її на млинок перебила. Як казав один блогер, це не млинки, каже, це кофемолки. Але так ми тими кофемолками і працюємо. І вийшла такого міленька фракція. Це я все наважила. Рецепт піддивилася у Шелудька. Лише зробила трішки корекцію по своїх зернових: кукуруза, цей, пшениця і ячмінь. І от наважила це мені на 25 кілограм корму, скільки чого потрібно. І зараз будемо, бетономішалочка нас буде виручати.
В районі ми не знайшли цієї соєвої макухи, то вона написала
Так, кукурудза, а ячмінь із пшеницею в мене разом, бо так легше молоти.
разом,
То я пополам беру те й те.
Да, знайшов мені зятьок аж в Умані.
Кому ти написала? Ага.
А підказав мені один теж блогер, який переїхав із Херсону під Умань. Так я його запитала, де він купував, і він мені підказав. І я попросила Віталіка, він мені купив і привіз.
Так що ми знайшли цю сою аж в Умані.
Да, а тут премікс для маленьких поросят, це стартовий. І трикальцій для кісточок, трикальцій фосфат. Це все висипаємо, загружаємо, закриваємо чудо шайтан машину.
І такий вона собі робить комбікорм.
Да, сою я хотіла давно, макуху соєву, але щось все відкладалося, щось не получалося. А тепер, коли вона стала рости в ціні, як на дріжджах, то ми нарешті надумали. І поки буде зараз колотитися, я буду собі знову наважувати на нову партію. Так, корм я вже намішала поросяткам. Ось таке воно виходить. Замішала я 75 кілограм. Це вийшло два отаких мішечка. Тепер будемо зав'язувати і треба буде нам доставити назад, звідки привезли мішечки. Тому що свиноматка там у нас і поросятка там. Поросятка б дуже хотілося зважити, щоб посчитати, скільки привіз за один день, наприклад, або за тиждень. Але ваги в мене ці маленькі, лише на 50 кілограм. Я ще не придумала, якого ящичка б, наприклад, туди поставити було, бо в поросятках ще нема 50. Можна було б зважити, але це вони, наче з малого ящичка вистрибнуть. І зараз там свиноматка, не хочу, щоб вони кричали там тривожити. Ще в нас є такі ваги великі, але вони тут не виставлені. Платформа знята звідси. І треба їх виставляти по уровню, щоб вони показували. І це сюди нести не вийде. Ну, дуже хочу провірити ще такий на вагу, скільки набирають свинки на цьому кормові. Але навіть візуально за тиждень вони значно поправилися і такі зробилися справненькі.
На дворі сніжок уже розтає, а я розраховувала, що буде маленький приморозок, сніжок, і щоб не заводити для мішків трактора, бо за ціле літо він, якщо чесно, трошки надоїв. Я собі санчатами перевезу, але вже калюшки капають, все розтає, тому без трактора не обійтися. Але це вже буде не сьогодні. Сьогодні йдемо обідати і доробляємо тапочки.
Наташа вже намішала, а я вже ходила сіна, принесла, зробила зарадку. Зайшли обідати. Зварили трошки вареники з вчорашньої картоплі. Тепер каву п'ємо. І це ж хочу показати, в яких шльопанцях Наташа ходила, моя бідненька. Вони вже скільки вже в тебе років їх?
То, мабуть, років 6 чи 7.
Років 6 чи 7, але вже вона їх так доносила і вже викинула, але рішила підошву перепросити.
21. Да, років 6.
Обірвала підошви, а це сказала мені спалити. А з підошвів робить другі шльопанці. Ось вже вона вив'язала,
Це вже приклеїла.
вже наклеїла підошву з цих.
Саме головне, що вироблено в Україні.
Зроблено в Україні. А будеш?
Да, вже трохи теж вона полопала тут того на рисочках, але я думаю, що ще років 6 виходить.
Да. Так, один вона вже підклеїла. Це тепер другий треба підклеїти, да?
Да, а цей треба клеїти.
А цей треба клеїти.
Да. Так воно заготовки виглядає.
Купила клей, покажи клей, який ти купила. Такий, що на ходу склеює.
Це одну частину мастиш клеєм, а іншу бризкаєш спреєм.
Угу, зараз покажу. Давай, масти.
І воно таке смердюче, що треба противогаза вдівати.
Що можна витиснути?
Да, він густий.
Кажуть, сапожна мастерська.
Да, тільки сапожник без сапог.
Всім повив'язувала, всіх взула, а сама боса. Ну, вже дов'язала.
Так, буду, мабуть, по половині, бо як неправильно приклав, то вже не переміниш.
Да, вже не поправиш, бо схватилося в секунді.
Так, як це його правильно прикласти.
Фу, смердюче.
Угу.
Так, клей, тоді покажемо результат. Оце Наташа почала в'язати вже шльопанці з отаких ниток вже.
Для макраме. Це ось один тапочок з нового моточка, бо один я моточок була, в'язала ж шнурки собі на жалюзі свої. А це провірила з одного моточка, скільки пішло, то тут буде, мабуть, ще більше, ніж один тапочок. Це отакі нитки. Це бабуся хоче, щоб її вже виплела шльопанці. То це я взяла два моточки. Отакі.
Вони такі плотні, не падають.
Ну, от і пише, ось макраме.
Да, тверденькі такі.
Бо оті м'які, добре, приємно, але тягнеться нитка.
Трошки розтягуються, да.
Да, і треба під низ підшивати. Я робила такі, підшивала ще стоючки.
Положила на батарею, щоб трошки підсохли. Оце з таких ниточок виходить оце такі красиві шльопанці. Ми вирішили, що з таких ниток і дешевше, і краще. І скільки стоїть моточок?
55 гривень.
55 гривень моточок. Моточка два шльопанця.
Ще більше, мабуть.
Ще й більше буде. Ну, смотря який шльопанець.
Угу.
Що на мою ногу, а що на Стасікову, то, звісно. Залишок з Наташиних шльопанців остався, я спалю, а тепер ще треба спалити залишок з моїх носків. П'яти латаю, латаю. Я їх у торік вив'язала, але нитки старі, та й довго не носяться. Буду вже доб'ю горішки ще трошки Анжелі, буду собі починати в'язати.
Баб тут лясі.
Ага.
А, тобі був.
Поки Анжела пішла поратися, бабка з Олешкою малюють.
Надо, це все тобі було. Ні, що це сі? Ось щось. Нема какашки.
Каже, бабко, гарно я малюю. Кажу, гарно. Він каже, звичайно. <laughs> Вчить дитина бабку говорити.
Всі пісні дві.
Він торік гарно говорив, а як пішов в садик, став по-дитячому якось говорити.
Садик спортив, а мене школа.
Угу.
Ви от в садик і в школу не можна ходити.
Отож мене заведе в садик.
А ти в садик хочеш?
Угу.
Да. От бачиш, в садіку холодно, немає світла, не топиться, то тривога, то слизько.
А я хочу. А я хочу.
А ти хочеш в садик.
Угу.
Ти вже хочеш з дітками гратися, тобі вже бабка надоїла, да?
Не заведеш в садик.
Завести тебе в садик, то в садик іти треба рано вставати.
Угу. Угу.
Ти будеш рано вставати?
Ні, я тільки опаздую вставати.
Ти опаздуєш вставати, а може спізнюєшся?
Угу. Спізнююсь.
А,
Бабка, знімай.
да, діти проголодалися. Настя стісняється, Олешка кричить: знімай. Настя з Стасіком прийшли зі школи. На Ярові турі.
А я вдома.
А ти вдома, да, а вони варенички з сметанкою.
Я тоже.
Ти теж, а як же без тебе? У мене сьогодні такий праздник. Мене невістка вгостила халвою з горішками. Одна невісточка, а це друга невісточка купила <clears throat> бабці халви. Ну, правда, їли всі разом з дітками. Так, а це з ванількою. Я халву люблю з дитинства. Раніше, як вона ще була <clears throat> дешева, ще при Радянському Союзі, ще в молодості, я її ящиками їла. Зараз воно дороге таке, я не дуже можу дозволити собі таку розкош, ну дівчата вирішили мене вгостити. Бо кажуть, ви собі пожалієте купити. Дітки вже повечеряли, порозходилися додому. Як кажуть, вулкан уже перешумів. Бабка їсть халву, п'є чай, йде бити горішки. Всім на добраніч.